Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд. Стартанула неймовірно потужна подія. Стартанув турнір поповнення колекцій. Настав час відкривати уламочки. Нарешті. Дали суперпотужне Х2 на все з червоних уламків. Повторюсь. І думаю, саме сьогодні варто відкриватися. Ще й тим більше накинули один червоний бонусом спеціально під дану подію. Тому зараз відкриємось. Уламочків не так багато, але є циркон, є обрані, і подивимося, що з цього вийде. І що ж, давайте почнемо відкриватися. Тут у мене повинна бути принаймні легендарка, але надіємось, звичайно, на міфіка, який навряд чи прийде, але понадіятись можна. Давайте, червоне світло. Ні. До речі, я не пам'ятаю, коли останній раз у мене був звідси легендарний герой. Надіюсь, сьогодні нас хоч трішки здивують. І це не буде 7 рарок, як вчора писали на стрімі. Залишається тільки 3 уламочки і взагалі жодного епіка. Сипле одні рарки, дуже-дуже цікава ситуація. І, будь ласка, Пларіум. Ну, хоча б епік, Вогот. За це вам дякую і давайте, як завжди, з останнього уламочка, міфічного героя, будь ласочка. І... Ну? Ні, це епік. Розбійниця пустель доволі непогано. Давайте подивимося, що тут дадуть. Можливо, буде якийсь гном. Цікавий, легендарний. Але ні, це епік. Тим більше не потрібен для мене. І перейдемо до циркончика. Тут нам потрібен Зігфрунд, який стоїть ось тут. Гаролка вже прийшла, далі прийшла Мезомель з цих уламочків. Тепер чекаємо на Зігфрунда. Надіюсь, він сьогодні зайде до нас, але ні. Знову епік і знову гном. Що ж, ось таке вийшло відкриття у мене на аккаунті. Тепер йдемо далі дивитися, що кому буде падати. Так, ми у мене нарешті. Тут є також один уламочок. Думаю, варто його відкрити. Можливо, тут випаде міфічний герой, якого тут ще немає. Давайте подивимось. Як ми знаємо, міфік приходить з одного уламочка. І... Пларіум.
Ні, це рарочка. Добре, <laughs> йдемо далі, не підфартило нам. І що ж, тепер ми на аккаунті Айса. Будемо відкривати, можливо, змінимо канал, але тут дали Галатира, тому міняти канал не будемо. Айс сьогодні рекордсмен по кількості уламочків. Назбирав величезну кількість, як на мене, не знаю, як йому вистачає терпіння це все збирати. І давайте 9 по одному і далі дві десяточки. Хоча ні, зараз. Дві десяточки і далі по одненькому. Є така традиція, що у нас падають міфіки з останнього уламочка, тому давайте десяточку. Надіємось, прийде щось гарне. Тут же є трішки міфіків, доволі потужних, але хотілося б витягнути щось гарне для арени і приходить з Картосіс. Це навряд чи буде когось цікавити. Давайте наступну десяточку. Надіємось на червоне світло, на якогось Галатира, на Комідуса, на щось цікаве, якогось ворона, до речі. І поки що насипає тільки епіків, що не дуже приємно, але була легендарка. І надіємося, що з останнього, можливо, не з останньому, а по одному прибіжить міфік. Це було доволі епічно, але <laughs> вибігає КЛ, все підвисло. Знову рарка. Таке враження, що коли відкриваєш десятками, дроп кращий, насипає епіків, тому що в себе відкривав по одному, тому що маленька кількість уламочків і так само сипало рарочки одна за одною. І сталевий череп. Цікавий герой, але нам потрібен міфічний герой. Залишається три уламочки, і якщо я нічого не витягну цікавого, буде трішки сумно. Ні. Два уламочки. Караульна склепу. Гарна, епічна героїня, але нам треба міфічний герой. Давайте, Пларю, будь ласка. Ні, знову епік, але радує хоч одне, що насипало епічних героїв. Дуже дякую Айсу за уламочки. Дуже сильно підтримує контент на моєму каналі. І, звичайно, вітання їжакам. Можливо, хтось хоче приєднатися. Ось таке посилання. Звертайтеся. І йдемо далі.
І що ж, тепер ми на дуже цікавому аккаунті. Тут 13 червоних уламочків. Надіємось на міфічного героя, тому що він тут дуже потрібен. Давайте лопнемо, але слотів немає, тому докупимо відразу десяточку. Нічого не чекаємо, надіємось на міфічного героя. Він тут дуже сильно потрібен, але враження, що Х2 не включили. До речі, ловець. Він тут потрібен, тому що це аккаунт стартовий. Але ще більш потрібен був би сюди міфічний герой. Трішки не підфортило, але два топових епіка прийшло, що дуже непогано. І давайте. Ні, квестор. Міфіка, будь ласка, Пларіо. Ні, знову епік, але епіків насипає неймовірну кількість. Давайте, з останнього, як ми любимо. Ні, з останнього буде сьогодні рарочка. І, до речі, тут ще є обрані, наскільки я розумію. Так, 35. Давайте подивимось. Можливо, тут прийде якийсь гном. Так, приходить гном, але це мельга сурова, сувора. І на цьому завершимо. І так, ми на аккаунті Олега Гогі 97. У нього також 7 уламочки. Давайте подивимось, що там сховалося. Перший ординець. Рарк, неприємно, хотілося отримати, звичайно, міфічного героя, але як вже є, другому прибігає епік. До речі, дуже цікавий епік Хотацу заходить на місто непогано, доволі навіть гарно. Далі у нас знову рарочка, неприємно. Тут невелика кількість уламочків, але все одно хочеться отримати якогось гарного, епічного, міфічного або легендарного героя. Але приходять епіки, рарки, і ніби нам не фортить, щось трішки підлагує, не розумію чому. Що сьогодні трапилось, можливо, занадто довго сидів за своїм ноутбуком і він перегрівся. І давайте з останнього, будь ласка, міфіка. І... Ні, це <laughs> ліч так підтормозило. І що ж, під кінець подивимось дроп з химери і скрафтимо реліквію, як я вчора і обіцяв на стрімчику, хто був присутній, щоб запишемо те, що тут падає. До речі, дві частинки, доволі непогано. Подивимось, як дропається новий міфік. І, можливо, щось скрафтимо.
Звичайно, якщо підфортить, але бачу, легендарних частинок можливо не хватить і самого міфіка падає доволі мало частинок. 6 штучок всього-навсього, що не дуже приємно. І скринька за перше місце. Давайте. Два базальти і <laughs> два рарних камінчики. До речі, доволі цікава штучка. Можна не брати дар на відновлення. Непогано, мені подобається. Це дуже щось специфічне хотілося би отримати. Звичайно, щось краще, але як вже є. Зробимо скрін. Похвастаємось в клані і йдемо до крафту реліквій. Звичайно, якщо вдасться щось скрафтити. Ні, тут трішки не вистачає. Надіємось, що випаде міфічна реліквія. Звичайно, шансів таких дуже мало і черговий кіготь, що мене не дуже тішить. І давайте ось тут. До речі, нарешті хоч щось інше можна буде використовувати на гідрі. Доволі непогано, мені подобається. Ось ці тратити не будемо, доберемо ще декілька штучок. І ось таке вийшло відео. Не найкраще відкриття, але як вже є. Всім, хто дивився, дуже дякую. Протисніть, будь ласка, вподобайки. Підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що випало вам. До зустрічі в наступних відео.